Документ продовжу говорити з гостем у нашій студії. Це Ілля Котов, експерт з публічної політики, кандидат науки з державного управління. Ще раз, пане Ілле, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отже, видання Reuters повідомляє, що Дональд Трамп готовий підписати новий пакет санкцій проти Росії, але є умова ручного керування цими санкціями, яке він має отримати. А для чого йому це така, знаєте, влада над санкціями, щоб він міг в будь-який момент їх вимкнути? І як це відбувається нині в Сполучених Штатах? Яка процедура?
Щоб знайти відповідь на це питання, варто розпочати взагалі з аналізу того, що пропонується в цьому санкційному пакеті, який розглядається Конгресом. І одна з основних пропозицій – це можливість введення мит проти інших держав, які економічно співпрацюють, мають будь-яку співпрацю з Росією. Мита можуть сягати до 500% відповідно до пропозицій. Це зброя, і президент Трамп хоче отримати цю зброю. Мова ж іде не тільки про Китай, про Індію або про Іран, про який говорять в Конгресі. Під мита може потрапити будь-яка країна за бажанням Трампа. То все банально і просто. Трамп просить Конгрес надати йому цю зброю для того, щоб він її використав як проти Росії з одного боку, так і, звичайно, у власних політичних інтересах. Тому і Конгрес зробить це, надасть.
На даний момент, а як це відбувається? Наскільки Конгрес контролює цей процес санкційний?
На даний момент це відбувається, як і в Євросоюзі. Конгрес приймає законопроект, відповідно вводяться санкції. Тому от новий формат, який якраз просить Трамп, він трошки змінить саму санкційну логіку. І Трамп отримає можливість одноособово вирішувати. Тут знімаємо, тут вводимо. Тому тільки питання довіри до президента Трампа.
Так, питання довіри. А він непередбачувана особистість, погоджуєтесь, так?
Погоджуюсь з вами.
І навіть прогнозувати, чи він, якщо він сам просить, щоб йому надали таку можливість і підтримали цей законопроект щодо вторинних санкцій, який він тривалий час гальмував процес, так? Чи він піде на вторинні санкції? Чи це він зараз дає сигнал Москві, якщо в контексті от тих 28 пунктів пожвавлення щодо мирного переговору, про які ми з вами пізніше поговоримо? Які його наміри? Як ви вважаєте, він увімкне цей механізм чи ні?
Ви знаєте, Трамп балансує. Трамп балансує між жорсткими кроками, які він може використати проти Росії, проти Путіна особисто, та можливістю все ж таки продовження певного діалогу з Москвою. І там питання не лише у вторинних санкціях, тому що вторинні санкції взагалі більше вдарять не по Росії, а по іншим країнам. Там, крім вторинних санкцій, також в проєкті існує дуже багато тих речей, які при застосуванні повернуть Росію в 1991 рік. Це повне блокування Центрального банку Росії, це санкції проти Росатому, це заборона будь-яких взагалі доларових переказів з Росією. Якщо ці всі речі будуть поступово введені президентом Трампом, Росія автоматично повертається в кризу 1991 року. Росія отримує дефолт, І росіяни це також розуміють. Тому російська нещодавна реакція на цей законопроект щодо того, що ми спостерігаємо, нам це не дуже подобається, це ознака страху. І тут питання в тому, так, це створює можливість для домовленостей, Трамп її створює, я не бачу в цьому нічого поганого.
Вторинні санкції відносно Китаю можуть бути, враховуючи результати зустрічі на Азійському саміті 30 жовтня з Сі Цзіньпіном.
Можуть бути, але точно не через Україну. Якщо Трамп побачить необхідність, цікавість, елемент торгу.
Але в даному випадку він використовує Україну, можна так сказати?
В певній мірі так, він використовує ту ситуацію, яка склалась, для того, щоб отримати зброю у власні руки.
Як аргументацію вторинних санкцій.
Тобто Конгрес передає зброю, а він же використовує так, як вважає за потрібне. Ось і все.
Ми бачимо, що Дональд Трамп в першу чергу це бізнесмен, і його мислення, воно як підприємницьке, так, угоди, карти. Але якщо він використовує Україну, як це кажуть, тільки бізнес, only business, так? А що він дає натомість Україні? Ми бачимо на тлі внутрішньої політичної кризи з'являються 28 пунктів мирної угоди, які буцімто західні ЗМІ, я наголошую, що це не від офіційних джерел ми побачили, які буцімто погодили Сполучені Штати Америки. А потім був цікавий твіт Віткофа, коментар, що це позиція Дмитрієва, так? Тобто Москви. І тут Рубіо сьогодні новина, що він каже, держсекретар, обидві сторони мають поступитися, але в цьому переліку немає поступок Росії, там тільки те, до чого хочуть схилити Україну, а це фактично капітуляція. По-перше, чому з'явилися ці 28 пунктів саме зараз, на вашу думку?
Саме зараз, ну, такі документи не з'являються раптово. Я думаю, тут багато факторів вплинуло, розроблявся певний план. Звичайно, вплинула ситуація внутрішня. На жаль, ми останнім часом, давайте констатувати факт, втратили певну єдність. І нам її потрібно терміново повернути ту єдність, яка в нас присутня була в 2022 році, єдність в суспільстві, одне бачення, один шлях до перемоги. Тому що будь-які політичні непорозуміння, вони показують слабкість для зовнішніх гравців. Це бачить Росія, це бачать Сполучені Штати. Нам потрібно терміново позбавитися від цих політичних непорозумінь, знов все ж таки згадати, що в нас війна в державі. І я думаю, тоді ми продемонструємо, що з нами не можна говорити мовою ультиматумів. Це щодо питання чому. Але щодо загальної картинки, я б не поспішав би взагалі з висновками. 28 пунктів, але їх ніхто не бачив. Це неофіційний документ. Так, Рубіо, як офіційна єдина, до речі, на сьогоднішній день офіційна особа, яка підтвердила, що існує певний план.
Угу.
Який він? Що в ньому? Ми чуємо тільки від певних західних журналістів. На мою особисту думку, всі ці витоки інформації йдуть з Кремля. І Кремль таким чином, викидаючи такі інформприводи, хоче досягти деяких речей. Перевірити реакцію Сполучених Штатів, Звичайно, створити паніку в нашій державі – це щоденна стандартна робота Кремля. Ну і подивитися взагалі, як відреагують інші країни Європи. Тому давайте дочекаємося певних офіційних все ж таки речей і не будемо зараз говорити, що в нас є проблема.
Тобто росіяни все ж таки ніяк не можуть усвідомити ментальність українців. Так, вони, коли бомблять міста, їхня ціль тероризувати і схиляти населення до того, щоб вони закликали владу, зупиняємося на тому, що є, на тих умовах, які ставить Кремль, але українці навпаки стають зліші, донатять і єднаються. І так само, але пункти, ну те, що озвучується, так, це я згодна, що обговорювати, знаєте, ці байки і чутки, але 40% лишити армію, повернути російську мову і оренда Донбаса. От це я не Так.
Це нонсенс. Об'єктивно, це навіть не червоні лінії, це просто ті речі, які навіть логіки не піддаються, банальні логіки, не говорячи вже про реальну ситуацію на фронті. Тому я впевнений, що це певні промацування якраз з боку Кремля, можливо, спільні зі Сполученими Штатами. А на що от Україна може десь погодитись? А як відреагує суспільство? А чи розпочнеться якийсь внутрішній конфлікт? І от такі речі якраз відбуваються саме заради цього. Тому ці всі витоки, вони прямо йдуть з Кремля.
Але весь час, от погодьтесь, ми обговорюємо тільки умови Росії. А чому Сполучені Штати не озвучують ті поступки, на які має піти Росія?
Тут справа в тому, що наш мирний план також розглядається. Я не вважаю, що його не озвучують. Ми зі свого боку зробили те ж саме, що й зробила Росія. І це абсолютно правильна переговорна позиція. Ми сформували власні пункти. Вони максимальні. Тобто ми не говоримо, що ми от готові, та вони максимальні, так само, як і в Росії, максимальні пункти. І далі вже продовжується процес комунікації. І саме мистецтво знаходження якихось поступок з обох сторін, де модератором виступають Сполучені Штати. Тому наші пропозиції також обговорюються. Російські пропозиції, на жаль, обговорюються. І ці всі дивні, про які ви сказали, також обговорюються, на жаль. Що залишиться в результаті, звичайно, ніхто не отримає максимум. Треба знаходити золоту середину. І тому ми сподіваємось на справедливий мир. Ключове слово «справедливий» має бути знайдена ця золота середина між баченням Росії і баченням Києва.
І реакція Європи. Звісно, європейці не розуміють, як це можна обговорювати, бо їх теж не поставили до відома щодо цього, вони не бачили цього мирного плану, але я для себе зауважила заяву Мерца. Про Таурус він від початку сказав, що ми не будемо говорити саме про цю зброю, тому що ворогові не треба знати. Так, але дуже розмито він зараз говорить. Він говорить про те, що далекобійна зброя буде. Він не називає, яка саме. Чи можна сказати, що от такими, знаєте, вкидами вони і європейців стимулюють більше підтримувати Україну саме в зброї?
Я люблю з вами говорити про Європу і про поведінку Європи. Але тут, на жаль, я змушений констатувати, що європейці багато чого не роблять те, що могли зробити вже. І це, в першу чергу, використання заморожених російських активів, які можна направити саме для перемоги України. Штати це також бачать і вважають це слабкістю. Це перша позиція, яку варто просто аргументовано зрозуміти. Друге, що зараз, якщо дійсно існує якийсь план, неважливо, з 24, з 8, з 5 пунктів, Європа зайняла позицію, що жодних переговорів про Україну без України. І тут справедливо, тут, до речі, дійсно правильно. То європейські лідери мають їхати до Вашингтона і відстоювати позицію України і власну позицію Європи. Як це вже, до речі, було. Ми ж вже це все пережили. Це не перша ситуація, коли нам дають якийсь план, до якого нас не залучали, і кажуть, приймайте. Ми вже це переживали і успішно переживали. І президент їхав в Вашингтон і спілкувався з Трампом, і показував, що це неправда, і це не так. І України зовсім інші позиції і на полі бою, і загалом в світі. І все виходило. Тому, на жаль, не перша ситуація, і знову винен Віткофф. Говоримо, називаємо речі своїми іменами.
Так, а найпотужніші в цій боротьбі, до речі, не політики, а, знаєте, дипломати в однострої – це військовослужбовці, тому що те, що зараз відбувається, Покровськ скільки разів вже казали, да, росіяни, що він їхній, а саме завдяки, це диво, те, що роблять наші військовослужбовці і дають інструменти нашим політикам.
100%.
Тим не менш, знову ж таки, дуже цікаво те, що міністр армії США Дріскол, начальники штабу генерала Джорджа візит, от чотири генерали саме їдуть. І поки що кулуарно, вони мають і презентувати цей план. Чому саме військовослужбовців, офіцерів обрали на цю делегацію? Говорити про мирний план, який корисний тільки Росії.
Я не впевнений, що вони будуть щось презентувати. Скоріш за все, ну і знову ж таки, приїхали не просто так, тому що таких співпадінь, ми розуміємо, бути не може. Скоріш за все, вони приїхали для того, щоб, скажімо більш простими словами, заміряти температуру по палаті загальній, зрозуміти, яка ситуація на полі бою, зрозуміти не зі сторони, то сидячи в Вашингтоні, а зрозуміти тут, знаходячись в Києві, спілкуючись з нашими військовими, спілкуючись з нашим командуванням, зрозуміти, яка реальна картина. Зрозуміти в тому числі, що виходить у Росії, що не виходить, і таким чином, знову ж таки, розставити переговорні позиції. Тому я не думаю, що військові будуть тут презентувати і вмовляти нас прийняти якісь політичні рішення. Вони зроблять для себе висновки, наскільки ми справляємося, а ми справляємося. Говоримо відверто. Тому і після цього ця інформація вже піде далі для формування саме політичного діалогу.
І щодо Кіта Келлога, знову ж таки, <laughs> джерела неофіційні, це знову ж таки західні журналісти. Буцімто він розчарований позицією Сполучених Штатів, проросійськістю, і він збирається в січні піти з посади спецпредставника.
Що це означатиме для України?
Максимально прикра новина. Сподіваємося, що вона не підтвердиться, оскільки вже можна зробити висновки, що в Білому домі є дві течії. Є течія Віткофа, який абсолютно не дипломат, який навіть не розуміє, що він робить. Про це, до речі, говорив Трамп неодноразово, що він поїхав до Путіна на 15 хвилин, був там 3,5 години, а про що вони говорили, Віткоф не знає. Ну, тобто це рівень, так, дипломатія. Він не дипломат абсолютно. Так, він будує будинки, він партнер Трампа. Так, його друг, але з іншого боку є генерал Келлог, військовий, який чітко розуміє, що відбувається під час війни, що відбувається на полі бою, який дає поради Трампу, справедливі поради, як можна зупинити цю війну для того, щоб вона через рік, через два, через три знову не повторилася. А поради Віткофа, ну, ми ж бачимо самі цю ситуацію. Тому дуже прикро, сподіваємося, це не підтвердиться. І сподіваємося, що ці провальні пункти все ж таки проваляться в результаті, і не перший раз. І Віткоф буде все ж таки відлучений від близькості до тіла Дональда Трампа, а генерал Келлог, який підтримує Україну, дійсно порадить, як правильно завершити війну.
Я вам вдячна за цікаву розмову.
Дякую вам.
Приходьте до нас ще. Гостем у студії був Ілля Котов, експерт з публічної політики, кандидат науки з державного управління.